То логічно, що ми, здається, чи не вперше за дуже довгий період розпочинаємо з нібито наших внутрішніх питань, але які напряму впливають на наші зовнішні питання, як на мене.
А, а, Катя, давайте так, чому слона? Це ж нормально для демократії. Да? Дивіться, на мій погляд, попри війну, от дивіться, ну, безумовно, війна – це ключовий чинник, який сьогодні на все впливає. Да? Але попри війну, Україна показує, що є суспільство громадянське, да, яке чітко розуміє, в якій країні воно хоче жити. Воно може фундаментальні цінності захищати. Воно говорить, дивіться, держава хоче там десь внести якісь інституціональні зміни, ми не хочемо. Дивіться, реакція держави, ну, тобто президента, він достатньо швидко говорить, так, ми чуємо суспільство, ми бачимо там і в соціальних мережах, і на вулицях, і так далі. Давайте далі працювати над тим, щоб фундаментальна, ключова інституція антикорупція в Україні була дійсно ефективною і незалежною. Я навпаки вважаю, що це тільки підкреслює силу України. Ну, тобто, що суспільство може вийти, навіть попри, ще раз підкреслюю, тяжкий стан під назвою війна, вийти на вулиці, продемонструвати свою незгоду з якимись ініціативами, і держава швидко на це реагує. До речі, це вводить, ну, в шок, на мій погляд, навіть ту ж Росію, да? Ну, тому що вони там, ви пам'ятаєте, багато спроб було а, внести якісь там розколи у суспільство, викликати протестні настрої, щоб люди виходили на вулиці і так далі, і тому подібне. Вони не розуміють конструкцію іншої держави, ну, України. Вони не розуміють, що таке держава демократична і свободна. Ну, тобто в державі свободній люди виходять не тому, що вони там за когось чи проти когось. Вони виходять, тому що вони хочуть отримати зрозумілу архітектуру країни, в якій вони будуть жити. От і все. Оце ми з вами побачили. Тобто я побачив два позитивних симптоми. Так, є нерозуміння, може, що таке антикорупція. Знаєте, для мене тут трошки складно коментувати. Чому? Тому що я все ж таки вважаю, що абсолютно автономних правоохоронних органів в країні, які не можна проаудитувати їх там роботу і так далі, не може бути. Ну, тобто, дивіться, Мін'юст в Сполучених Штатах, він контролює всі там спецслужби і так далі. Тобто може там призначити аудит, перевірки і так далі, і тому подібне. Для мене це якби, ну, очевидно, да? Тобто якась вертикаль має бути. А, і, і тому, безумовно, треба там корекції якісь вводити. Але ще раз, ну, зрозуміло, що після чотирнадцятого року антикорупція – це фундаментальна цінність, і суспільство готове цю цінність захищати. Але з іншого боку, і держава сьогодні, вона реагує не там якось там заборонним типом, не там конфліктним типом. Президент говорить, що дивіться, от я зустрівся з силовиками, я пропоную їм допрацювати тоді законопроекти, ну чи там запропонувати нові законопроекти, я пропоную депутатам це все ще раз відпрацювати. Ми маємо вийти на ту конструкцію, яка буде зрозуміла архітектуру. Перше суспільству, друге нашим партнерам європейським, американським і так далі, і тому подібне.
Що стосується американських і європейських партнерів, вони, безумовно, неодноразово казали, що зацікавлені в тому, щоб країна, в яку вони інвестують і готові інвестувати багато грошей, більше того, країна, яка хоче доєднатись до єдиного економічного простору європейського, ну, Євросоюз і так далі, вони хочуть, щоб ця країна була прозора, щоб вони розуміли, як кошти, там, обіг коштів іде, хто на що витрачає і так далі. І щоб проявів там масштабної, там, топової корупції не було. Так це ж збігається з позицією і президента України. Ну, тобто, я розумію, що можуть бути конфліктні ситуації, ну, ідеальних, ми вже неодноразово і в етері говорили, ідеальних конструкцій, ідеального світу, давайте так, не існує. На мій погляд, дуже круто, що навіть під час війни, попри війну, суспільство виходить і говорить, ми в цьому не зацікавлені, ми хочемо, щоб була більш прозора система, ми хочемо там чіткої розуміння, що таке антикорупційна вертикаль і так далі. Держава реагує на це відповідним чином. Тобто протести, будь ласка, навіть через, попри те, що воєнний стан, ми вас почули, ми готові вносити зміни. Це і є те, що лякає ту ж Росію, що лякає будь-який авторитарний режим, що чітко підкреслює демократичну природу України. А далі, що буде далі? Ну, давайте прогнозовано говорити. Дивіться, президент провів зустріч зі всіма силовиками. Президент запропонував силовикам напрацювати там зміни чи там новий законопроект, який далі вже буде продебатований в парламенті, і ми повернемось до якоїсь зрозумілої там конструкції правоохоронних органів, яка буде позбавлена, дивіться, яка має відповісти на деякі питання. Перше, аудити кей пі ай, да, ну тобто, якщо антикорупція, якщо є гарні слідчі дії, то мають бути відповідні вироки. Обов'язково, да, це має бути зрозуміло по будь-яким там чиновникам чи по будь-яким там бізнесменам і так далі, тому подібне. Друга складова – це можливість проводити перевірки витоку інформації з тієї чи іншої правоохорон-, правоохорон-, правоохоронної інституції. Я, я, до речі, не тільки про НАБУ кажу. Ми ж розуміємо, агенти російські є там в різних спеціальних службах і так далі, і контррозвідка з цим ефективно працює в Україні. Тобто, щоб не було ніяких зовнішніх впливів, особливо впливів такого типу, як Російська Федерація. А, і все. Я думаю, що ми з вами в найближчі там дні, тижні побачимо допрацювання того, що зараз, про що зараз говориться і на вулиці, і в онлайн-медіа, і так далі, тому подібне.
Е, та, тут хочеться знову ж таки поточнити, що, по-перше, е, народ не вийшов е, за НАБУ чи САП. Народ вийшов, тому що не погодився з тим, щоби НАБУ і САП контролював прокурор, тому що антикорупційні органи хочеться, знову ж таки, щоб у них була все ж таки е, окрема історія, і щоб вони не були відділом в прокуратурі, а виконували свою роботу. Тому, як хтось написав в коментарях, НАБУ і САП не хапайте зірок. Та, ми зараз на вашій стороні, але не тому, що ви ідеальні. До вас теж є багато питань. Просто не можна порушувати суспільний договір, який існував з дві тисячі чотирнадцятого року.
Так. Ремарку, ви, ви правильно підсумовуєте. От я ж про це й кажу, немає ідеальних конструкцій. Я розумію, що ми хотіли б жити в ідеальних конструкціях. Ви абсолютно праві. Є пропозиція держави, вона не була підтримана в повному обсязі Суспільство сказало, ми хочемо іншу архітектуру. Держава реагує, як демократична має держава реагувати, говорить, добре, допрацьовуємо далі. І це є ознакою того, що в Україні все вже не виглядає так, як це було там за часів першої, другої, третьої революції. Я маю на увазі, починаючи з революції на грані, на гра-, на граниті, коли держава, скажімо так, атакувала суспільство, да, казала, ні, ми не готові з вами погодитись, ми будемо з вами конфліктувати. Зараз держава говорить, та ні, ви пропонуєте дискусію, добре, ми реагуємо на цю дискусію, зустрічну дискусію. Це якраз особливість президента сьогодні, він достатньо швидко приймає рішення, внесли корективи, будь ласка, пропонуйте, там, скільки е, треба днів. Е, я думаю, що це достатньо швидко все буде. Але ще раз, ви абсолютно праві, ніхто не ідеалізує там НАБУ, а ніхто не говорить, що вони там ефективно все роблять. З іншого боку, безумовно, ми розуміємо суспільство, яке хоче бачити там можливості взаємних контролів, да, ну, взаємного контролю над тими чи іншими функціями.
Так, і це ще одна наша перевага, що навіть в часи повномасштабної війни, коли ми розуміємо, що тривога може розпочатися будь-якої миті, український народ все одно виходить, щоб його голос почули, тому що Україна має голос, чого не має Росія. Тому говорити про те, що зараз ці кадри використали на російському телебаченні, ну використали, то й використали.
От
Питання в іншому. Питання в тому, що Україна хоче, щоб її думку враховували і чули.
а, абсолютно. І це, ну, то, що там російська пропаганда буде робити, зрозуміло, вона може це все використовувати і буде використовувати, і буде спробувати, там, як вони з Т Ц К роблять, там, масштабувати поодинокі випадки, масштабувати, робити системними і так далі, і тому подібне, але немає сенсу про це говорити з точки зору, що, ну, все очевидно, що буде Росія робити. Вона буде спробувати колоти наше суспільство, це зрозуміло, а чи буде вона на це реагувати? Ні, не буде. Я ж про це і кажу, Росія так і не зрозуміла, чому ми різні. Ми фундаментально різні. В нас можлива отака ситуація, коли суспільство виходить навіть попри війну ще раз на протести і чітко артикулює свої вимоги, і держава на це реагує в якості дискусії. В Росії ні. В Росії класична авторитарна модель. І тому вони не розуміють, чому ми ж типа однакові. Так ми ж їм постійно говоримо, ні, ми взагалі різні. В нас різна природа і державності як такої, і, в принципі, ідентичності як такої. Ми взагалі по-інакше сприймаємо все. Ми сприймаємо тільки через діалог, навіть якщо він може бути жорсткий, навіть майданний діалог, який в Росії вже, дивіться, це у вас там переворот якийсь, та які перевороти? Це і є демократія в своїм прояві. Да? Ну, тобто, якщо держава надто е, неправильно розуміє настрої суспільства, то суспільство виходить і говорить, дивіться, давайте інший там соціальний договір заключати. Да? І так, в Росії це все не так працює. Там ти чимось незадоволений, от дивись, там є риблаг, отам можеш своє там незадоволення проявляти. Тому ми не Росія.
Ну і, власне, кожного разу, коли українці виходять на протест, це не обов'язково про скидання влади, це просто для того, щоб пояснити, що вони не погоджуються з тим чи іншим рішенням президента України і хочуть висловити своє ставлення і свою думку з цього приводу.
А,
Єдине, що ем, обурило українців, знову ж таки, ви сказали про те, що президент дуже швидко на все реагує, та він наступного дня зустрівся з головами Ес Бе У, НАБУ, САП і так далі. Але питання в тому, чого цього не було зроблено перед тим, як ухвалювати і підписувати закон. І питання номер два, коли ці протести були у Києві, Львові, Івано-Франківську, Одесі, Сумах і так далі. Знову ж таки, коли українці співали гімн під стінами Банкової, їх не почули, коли вони кричали «не підписуйте цей закон». І це їх обурило.
я розумію, але дивіться ще раз, от протести ж є не тільки в Україні, правильно? Ну, тобто для демократії це нормально. У Франції, у Німеччині періодично з'являються якісь там суспільні групи, які говорять, нам це не подобається. Вони там тиснуть на владу, влада починає з ними дискусію, і там чи вони отримують компроміс, чи не отримують, і так далі. Це нормальні інструменти в демократичних суспільствах. І все, не більше того. Чи одразу реагують там ті чи інші уряди, да, там в різних країнах? Ні, іноді також ці протести можуть там йти один, два, три дні, там тиждень і так далі. Після цього буде певна реакція. У нас воно швидше відбувається, і президент готовий до дискусії і так далі. Чи можливо було там напередодні щось зробити? Можливо, але ще раз, ну це нормально, коли приймаються певні архітектурні рішення. Ну, архітектурні я маю на увазі з точки зору в даному випадку правоохоронної архітектури як такої, чи там регламентації того, хто може кому підпорядковуватись з точки зору там надзору, нагляду і так далі, і тому подібне. А, подивились, суспільство сказало, ні, воно так не буде працювати, давайте все ж таки ще раз обговоримо. Президент говорить, добре, давайте ще раз обговоримо. Це нормальна конструкція, ще раз підкреслюю. Це, а отут я повернусь до тези, що не про скидання влади, да безумовно. Сьогодні немає сумнівів і ніхто про це не говорить, що легітимність там юридична, політична, соціальна пана президента, вона безсумнівна. Ну, тобто тут немає сенсу про це говорити і так далі. Але питання в тому, що якщо суспільство вважає, що це от ті чи інші рішення можуть привести до чогось там неправильно сконструйованого з точки зору повоєнного, наприклад, часу в тому числі, то вони виходять і говорять, ні, так воно не буде працювати. І це, ще раз, і це навпаки збільшує внутрішню стійкість, коли суспільство швидко реагує на щось, а держава швидко реагує на дискусію, яку пропонує суспільство, і знаходить можливості цю дискусію провести. Це нормально. Ще раз підкреслю, я б спокійно до цього ставився, поговорили, будуть рішення щодо там далі вже юридичного каркасу іншого. Президент про це вчора заявив. Чекаємо цей каркас, я думаю, він буде достатньо швидко напрацьований, а далі вже депутати відпрацюють в сесійному залі і будемо мати ту архітектуру, яка буде задовольняти і державу як інституцію єдину, і суспільство, яке має розуміти, в якій державі воно живе.
сорок вісім депутатів реєструють новий законопроект про повернення незалежності НАБУ і САП, повідомив нардеп Ярослав Юрчишин. За нього можна буде голосувати вже завтра, написав нардеп. Але я так розумію, що має бути ще один законопроект від президента? Чи це той самий?
Президент запропонував це, да, президент запропонував напрацювати той законопроект, який буде влаштовувати різні соціальні групи, політичні групи. Це складно з урахуванням ще раз демократії, це завжди питання переговорних процесів. А, і далі це вже процесуально, це вже далі парламент, він має там перервати свої е, канікули, так?
Канікули. Угу.
Да, і має відпрацювати спочатку в відповідних комітетах, потім, відповідно, в сесійній залі, перше, друге там читання і так далі, тому подібне. Я думаю, що це все буде відбуватися, це все ж в прямому етері буде відбуватися і відбувається зараз. І президент пропонує, знову ж таки, щоб не було тих там двомовностей, там, да, якихось інтриг, він пропонує внести президентський законопроект, який якраз таки буде враховувати всі оці дискусійні моменти, які сьогодні проговорюються. Я думаю, що це буде зроблено.
А що стосується, знову ж таки, цього законопроекту і реакції міжнародної на нього, що відомо, як відреагувала Європа, як відреагували Сполучені Штати. Я вам зачитувала от сенатори США, які розкритикували цей закон. Ще якась надходила?
Знову Да, ні, знову ж таки, це абсолютно нормальна реакція. Дивіться, партнери розуміють пріоритетність. Є війна і є необхідність забезпечувати можливість України вести оборонну війну. І, і всі це говорять як, ну, як фундаментально. Да? Тобто є потреби вести війну, є потреби щодо забезпечення України там відповідними інвестиціями, відповідними, скажімо, оборонними інструментами. Це безсумнівно. Знову ж таки, це ні на от всі наші внутрішні дискусії, в тому числі пропозиції наших партнерів, вони не стосуються забезпечення можливості України ведення війни як такої. Тому що ризики, які несе і генерує війна, вони ну просто фундаментальні, да? Вони трансформаційного характеру для глобальної політичної і безпекового простору. Тепер друге. Наші партнери говорять про те, що ви йдете ж в інтегративні процеси, в інтеграцію з нами, да? А в нас є там відповідні правила. Ми хочемо, щоб, по-перше, ви співставляли свої дії з цими правилами. По-друге, щоб ми розуміли вашу логіку, це, знову ж таки, нормально, це по-партнерськи. І по-третє, вони хочуть все ж таки, щоб Україна була максимально прозора і максимально позбавлена політично-корупційної складової, що було а, притаманно Україні практично всі там двадцять п'ять, можливо, навіть тридцять років незалежності. Да? Це, знову ж таки, по-партнерськи виглядає правильно. Тобто партнери хочуть мати передбачуваного іншого партнера, який буде інтегрований в єдину матрицю цінностей західного світу. Все. І тому вони публічно, і, і до речі, в традиції якраз таки демократії, якщо в тебе є певні сумніви, не кулуарно десь там щось вирішувати, да, а публічно заявити: дивіться, в нас є певні питання, ми хочемо отримати відповіді на ці питання. І далі вже робота Міністерства закордонних справ, робота наших амбасад, да, і так далі, пояснювати це. Більше того, дивіться, сам факт протесту на вулиці і сам факт швидкої дискусії між державою і суспільством, він якраз таки дає відповіді на багато питань, я, я маю на увазі, які ставлять наші партнери. Тобто, що бачать партнери? Що, по-перше, суспільство готове там певні там елементи ціннісні захищати, держава готова швидко реагувати і вносити корективи. І це говорить про здорові відносини суспільства-держави. Ну, чи суспільство, президент в даному випадку. Президент е, достатньо швидко реагує на це все.
Знову ж таки, наскільки я розумію, протести будуть збиратися до моменту ухвалення нового законопроекту, нового закону, коли він стане. Тому я так розумію, що ми ще побачимо все одно і почуємо голос народу в різних містах України, тому що це питання вже українці теж тримають на контролі, окрім наших європейських партнерів.